Тотальна мобілізація почала знищувати економіку України. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому писав в своєму телеграм-каналі про те, що е, мер Миколаєва Сєнкевич заявив, що декілька маршрутів громадського транспорту просто не вийшли на маршрут через те, що водіїв мобілізували і нема кому працювати на цьому транспорті. І ось сьогодні з'являється ще одна новина. В Івано-Франківську не вистачає комунальників через мобілізацію. Про це заявив мер міста Марцинків. Він заявив, що не вистачає приблизно триста робітників, яких мобілізували. Також він уточнює, що люди середнього віку не хочуть йти працювати, по-перше, працювати за таку зарплату, по-друге, не хочуть оформлюватися, тому що вони розуміють, що можуть бути в першу чергу мобілізовані. Ну а люди старшого віку просто не можуть фізично виконувати таку роботу. Також на посилену мобілізацію скаржаться власники кафе, барів, ресторанів, навіть елементарних оцих кафетеріїв, які стоять по паркам або вздовж центральних вулиць. Кажуть, таких пустих вулиць вони ще ніколи не бачили. А якщо немає людей, значить немає і виторгу. А якщо немає виторгу, значить немає зарплати платити своїм співробітникам. І, звичайно ж, немає грошей для того, щоб платити податки. Але українській владі плювати на все це, тому що вони знаходяться біля більш жирної кормушки, вони дерибанять кредитні гроші, які надають нам західні партнери, і їм оцей дрібний та середній бізнес український абсолютно до лампади. Вони натравляють своїх ручних собак, які працюють в Т Ц К, яким взагалі похер, що там буде з економікою, їм важливо поставити галочку і виконати план. Вони не розуміють, що якщо сьогодні цей бізнес не буде платити податки в бюджет, то завтра ви ж, виродки, залишитесь без зарплати. Але їм це не важливо. Вони живуть тут і сьогодні. А що буде завтра, то нехай хтось інший думає. І побачите, друзі, якщо все і далі так буде продовжуватися, то навіть ті українські бізнеси, які вирішили залишитися в Україні і піднімати економіку України, вони позакриваються, повиїжджають так само в Польщу, як і сотні інших бізнесів, які виїхали з початком повномасштабного вторгнення в Польщу, платять податки в бюджет Польщі і прекрасно собі працюють. Ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.